Всем привет! У мене хоч і небагато підписників, але я думаю, когось цікавить все рівно, де я пропала. Вчорашнє відео, що я записувала, мені удалили. Не зрозуміло чому. Чи позавчорашнє, вже не пам'ятаю. Про примусову евакуацію. Ми жили в село, в селі Приморське, Запорізька область. І почалася у нас примусова евакуація сімей з дітьми. Ну, ми переїхали на Бабурку в Запоріжжя. Дорога була нелегка. Взагалі. Страшно, дрони. Що змогли, коротше, та й похватали. Просто дуже інтересно, чого YouTube блокує такі відео. Ну, постараюсь залити ще це. Ми сиділи до останнього в себе вдома. Ну і якось так вийшло, що ворог почав дуже активно просуватись на нашому напрямку. Пережито було дуже багато. Всі ці три з половиною роки наше село вважалося зоною бойових дій. Що я ще можу сказати? Але все рівно по предыдущих відео там видно, як ми жили, що тримали, що вирощували якось для себе, незважаючи ні на що, все рівно продовжували, продовжували своє життя і до останнього надіялися, що не буде ніякого примусу до виїзду, що, ну, що ми дочекаємося в своїй хаті закінчення цього жаху. Багато усього терпіли, і каби, і арту, і, і, і F P V.
Що хочеш просто. Не хотілося виїжджати, то що по факту ну, ми нікому не нужні, обичні люди. Тому, тому, тому якось так. Але вже майже півтора місяці в нас там немає взагалі кабельного інтернету. Сиділи вже там по три тижні без світла. Тобто, ну, я розуміла, що дитині потрібне навчання, і якщо щось не налагодиться, ну, все рівно шукали виходи, там якусь, може, антенну на, на кришу, ну і так далі, і тому подобне. Але з активністю ворога у нас примусова евакуація почалась. Кинули все, в нікуди уїхали. Просто в нікуди. Жили в знайомих, доки не знайшли квартиру. І от зараз знайшли квартиру. Ну, якось так. <clears throat> Буде питання, чому не поїхали раніше та не вивезли всі свої речі. Тому що не хотілося їхати, залишати все своє життя. В кожного свій характер. Хтось може все кинути і поїхати, хтось не може все кинути та поїхати. Ну, суть то не в цьому. Дуже тяжко давалось все те, що ми маємо. Хай не багато, але маємо. Все це здобувалось непосильним трудом, руками, якби своїми руками. Тепер ми живемо на бабурці. Хочеться додому, але я розумію, що поїхати я не можу. Вдома залишилося все. Від меблів до техніки, тварини, які просто не змогли фізично ми забрати. Так, поїхали, то в чому були, і трішечки речей кинули. Все. Життя починається спочатку, в мої тридцять чотири роки. Пам'ятаю слова бабусі, яка говорила про те, що життя прожить не поле перейти, але не думала, що буде настільки тяжко. Вже, чесно кажучи, я вже забула, коли я казала, що в мене все добре. Або я там була в якомусь гарному настрої.
Ну, немає більше слів просто для того, щоб це все описати. Зараз не знаєш, куди взагалі, як себе устаткувати, привести до ладу. Все нове, незнайоме. Ну, мене зрозуміє тільки той, хто також пройшов цей шлях. Так що не втрачайте мене. Вже не зніму я вам свій садок, своїх, свою птицю, яка там залишилася. Ну, там навіть нікому, нікому погодувати його вже. Як воно там, я не знаю. Я навіть не можу заходити е, на свою сторінку в YouTube, тому що викидаються мої відео і так далі. Ну, я постараюсь скидати хоч що-небудь. Це така, таке, знаєте, буде моє відволікання від усього цього. Можливо. Хоча немає бажання навіть щось знімати. Бо то було моє життя, а треба тепер починати нове. З розумінням того, що по тій обстановці, що зараз у селі, я розумію, що повинно статись якесь чудо, щоб ми туди повернулись у свій дім. Я навіть зараз вже не знаю, стоїть він чи ні. Угу. Так що ось такі справи, друзі. Не знаю навіть, що сказати. Якщо є тут в мене хтось на Бабурці, Хортицький район, з радістю зустрінусь, поспілкуюсь. Якось так. Якщо хтось захоче підтримати, залишу свій номер телефону під цим відео.
Якось так. Або пишіть в коментарях. Я, звісно, буду намагатися щось викладати, якщо вам цікаво, як ми починаємо жити спочатку. На четвертий рік повномасштабної війни. Якось так. Всім до побачення. Всім бажаю гарного, тихого дня. І хочеться побажати, цінуйте те, що маєте. Нехай ніколи біда не прийде в ваш дім. Хочу побажати вам, щоб ви дочекались закінчення всього цього жаху. Хочу, щоб ви дочекались миру у своїх будинках. Наразі такої змоги я не маю, але вам дуже сильно бажаю. Пишіть в коментарях, буду рада поспілкуватися. Зараз, як ніколи, потрібна підтримка. Дякую всім за увагу. Пишіть, буду рада поспілкуватися.